Ось такий у мене красавчик Коха Міята. Я на приблизно таких великах починав їздити, ретро байк, і в мене ностальжі. І йому років тридцять є, він в ідеальному стані для такого віку. Оригінальна гума, яка була п'ять зірочок ззаду, Shimano шістсот. Міята — це японська фірма, а Кога нідерландська. Тут теж у нас Shimano шістсот. Тут я не скажу, що там щось написано. Ну так же, Shimano. І переключались ми тут. Значить, що цікаво, стан нього, ну, для його віку просто ідеальний. Да, десь він там трошечки приржавів, десь там трошки пилюка. Його купляють за двісті євро. Баришня буде їздити в тукліпсах, ну я не знаю. Моя задача була зараз його просто чекнути, перевірити, як він працює. Да, тут навіть є така діч, як динамо-машина, вона <laughs> теж працює, замок теж працює і мені здається, сідушку тільки поміняли з часом. А так, ну, прекрасний велик. Я б їздив, катав бися на такому раритеті. Гарного дня всім!